На порядку денному бюджетної комісії Рівнеради чотири питання. Одне із пріоритетних – про ліквідацію комунального підприємства «Комуненергія». Де-факто воно уже не надає послуг із теплопостачання та підігріву води, втім досі існує як юридична особа, маючи до того ж значну кредиторську заборгованість.
Ми виходимо з пропозицією створити ліквідаційну комісію і ліквідувати вказану, припинити діяльність вказаного підприємства.
Таку ідею члени комісії підтримали, адже необхідні для надання відповідних послуг ліцензії нині також мають підприємства «Рівне Теплоенерго» та «Теплотранссервіс».
Міська рада і територіальна громада нічого не втрачає у випадку, якщо комунальне підприємство КТП «Комуненергія» буде виключено з державного реєстру господарюючих суб'єктів.
Іншим питанням став розгляд проекту рішення про зміни до програми фінансування заходів і підтримки парку культури і відпочинку імені Тараса Шевченка. Стосуються зміни фінансування капітального ремонту громадських вбиралень.
Вони не можуть забезпечити нормальне функціонування парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка. Вони є практично аварійні, навіть станом за технічним висновком 2008 року, який от в мене є наявний на руках. Тобто, грубо кажучи, вони вже 6 років як є аварійними, але функціонують, тому що інших немає на території парку, який, в принципі, має 22,7 гектара.
Якщо раніше на цю справу планувалося виділити понад 800 тисяч гривень, тепер лише 300, і навіть цього депутати поки не гарантують.
Ми рекомендуємо його включити до порядку денного на сесію, а подалі будемо розглядати щодо можливого фінансування. Згідно рішень уряду, згідно розпоряджень чи рішень навіть обласної ради, <clears throat> на сьогоднішній день фінансування заходів здійснюється тільки на захищені статті видатків. Ви знаєте, яка ситуація в державі, і тому тільки на ті заходи, які стосуються виплати заробітної плати, виплати нарахування заробітної плати.
Члени бюджетної комісії підтримали також проект рішення щодо прийому до комунальної власності міста гуртожитку за адресою князя Острозького, 10. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».